Привіт всім, хто цінує здоров'я, і ті, хто считають грошики. Сьогодні розповім вам, як виходять ціни у Ерсаг. Як же ж воно так, у кожного своя ціна? Ось дивіться, можна купити продукт у роздріб. Це буде одна ціна. Але можна зробити свій кабінет і там на 20% вже дешевше. В якому магазині вам дадуть на 20% дешевше, як тільки ви станете користувачем. Так, дивіться, а тепер от на сьогоднішній день іде супер акція. І на 4 бали, ось, допустим, на 4 бали, оці крема у нас йдуть, крем, який заміняє і діклофенак, і зв'язочку, і багато чого, пів аптечки заміняє. О, у мене є другі відео про цей крем. І ось, якщо ми беремо на 4 бала сьогодні продукцію, тоді компанія нам дає 4 подарунка. Із такого списка зараз я вам покажу, з якого. Загальне прибирання. 4 вида пильових кліщів. Прибирає дуже хорошо всю хату, блищить, пахне, комарі не люблять цей запах, мухи не люблять, таракани не люблять, мурахи не люблять, всі уходять туди, де були. А в нашій хаті чисто і затишно. Потім ще такий подаруночок для чорного, стірка для чорного. О, відкрите. Я зараз вам покажу. Біле, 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 без підкрасювача. О, бачите, біленьке. А який аромат! І стирає чорне, чорне стає чорним. Так, Дамла. Зараз це стає моїм улюбленцем. Це капля концентрат мильного горіха. Я забула сказати, все, оці два засоби, які вже я розповідала, це все на мильному горіхі. Це 95% мильного горіха. Сапоніни тут органічні, які відмивають усе. І підошву, і білу, вона біленька, і пол чистий, і все чисте. І я на печку з антижиром побризкала, через 10 минут прийшла, те, що вже залипло, раз витерла тряпочкою і все. Легко і чисто. Чудовий засіб, і стекла можна мити, і багато чого. Так, далі. Також на мильному горіхі в нас два засоби геля для купання. Це бузок і гель-тюльпан. Зараз у подарунках гель-тюльпан, також літрова бутилка. Потім засіб для чоловіків, для тіла. Три етапи розкриття. Як пахне! Потім зубна паста.
З прополісом, з алоє вера і ще багато з чим, а з сіваком, який вбирає грибки. Ну, в общем, чудова зубна паста, яку можна навіть не змивати. Так, ну, ще Олива, самий сильний природний оксидант, тут гідрокситирозол, і протек, теж антиоксиданти, там приморська сосна, і із винограда, і там дуже багато, коли хворієте, віруси, дуже чудова допомога при діабеті, при расстройстве желудка, при насморке, кровоснабжение.
в дорозі.
І ще дуже-дуже багато чого ви можете прочитати, і це все подарунки. І от із цих трьох, із цих, от ви берете ось, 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 берете на 4 бала, а із того, що я вам перечислила, берете ще 4 подарунка. І скільки ж воно буде коштувати? Дуже хорошо буде коштувати. Ділимо на 8 і виходить чудово. Цікавилися? Звертайтеся, розповів подробніше. Зробимо вам ваш кабінет на 20% дешевше, а ще відсотків. А ще можна ще і ще і ще. А як, я вам розповім уже при личному звонку.